Томатного соло, томатний сік, 3 літри купили, якщо не вистачить, давай води, є острівка, далі для розіровки газ використаємо гірчицю, соєвий соус і спеції по вкусу. Є в нас раніше приготовлена морква, чесник і цибуля для подужки. Тобто Присипаємо до того, щоб ви подавати допомогу. Беремо наші рульки і робимо надрізали, щоб краще пройшла сія. не гарно пустулися, щоб у нас було, всередині вона не була солодка. Рульки набрали солі запаху, тому що шкіра, сіль не пропускає дуже мало для того, щоб ось так. Такі подивіться на визів. Ось ми підготували спеції, перемішали його з сіллю, У нас є такі спеції це до грилі, далі чорний перець і спеції на змішанні трави. І тоді беремо наші рульки і втираємо, добре втираємо всі спеції. Усі всі ж прорізи теж у нас рульки були ароматні, відпросовані і, і спеціально. Ось так. І так кожну після того, як ми замаринували наші рульки. Ось так гарно промазали, їх спеціями сіллю. Ми на годину відставляємо, щоб вони у нас краще замаринувалися. І тоді приступаємо е, до нашого казана, річки нашої, вже в нас дрова горать і будемо вжарувати цибулю і наші ролики. Пройшла у нас година, і ми беремо казан, ставимо його печку, наливаємо олію грам 250 і будемо обжарувати наші рульки до золотого кольору. Беремо нашу рульку, і вводимо в казан, де в нас тут вже дуже гарячий і парамоємо і до кольору. Огонь має бути максимально, ми підчинуємо її закриваємо м'ясо. І вже після, то я будемо її готувати поматувати. У нас з рульки не виду. Щоб було швидше, ми будемо казання опарувати відразу. Це не дуже зручно, але як ми висить і знімолі, де буде наїхати. Як нас подати буде намагавати при руки? Це буде серцювати. Нас покійно максимум, температура засипає. Взеримо ми кольору. До, до Огонь у нас на максимум горить. Ось така у нас пічка підказала. Зробив власними руками, два диска зварив, ножки і хлопця. Витайськ ми веке роди. Вкриваємо. Підготовлено відразу. Лотицями цибуля, чесник для аромату, морква, У нас такі спеції Black Pepper, мальда Mustard Steak. Для глазуровки ми використали соєвий, гірчиця міцна. І ось такий куплений томатний сік, Червоний перець для аромату гостра. Ось така у нас сьогодні буде красока. Так, обжарили одну сторону рулет, повертаємо і, ось не вийшим, і Одні, що три, але що по одній, Ось, збираємося, нічого поговорили, а от відкривати, обміляти, глядаємо. Так, ми вжарили наші руки. Будем зараз не доспавати. Тоді ми беремо олію і наливаємо. Нам олії вже багато не потрібно. Ось так. 150. І вжаруємо нашу цибулю полотівцями для подушки до позарашного поля. Не до золотого, а до позарашного цибуля сік. Поки наша цибуля в казані горить, ми беремо часник раніше підготовлений і ріжемо. Жирульки на цибулю ми заливаємо це все соком. Так, Тоді беремо наш часник для аромату, ложимо по декілька сласів. Між рульки. Ну що, Рулька дуже смачна, і ароматна, як є чесник. І тоді ми беремо гіркий перець, три штучки і вложимо між рульками. Але будьте дуже обережними, щоб не тріснула шкірка, тому що спортити блюдо буде дуже-дуже. Оркво. О такий морквяний аромат. Морку не жаліте, зараз осінь. Морку вистачає. І додаємо трішки води, тому що, тому що наші рульки були більш вкриті. І в нас випаровується вода, а не поживлює речовини з нашого блюда. Не жаліємо, тому що готувати не в такому стані потрібні годинки 3. Краще 2,5, щоб не було м'ясо Наш казан повністю заправлений і так залишаємо його на 2,5-3 години, для того, щоб ми повністю були наші готові. І ось ми варили. Смак. Ось ми варили рульку 2,5 години. Ще залишу на трішки, щоб розвести вогонь. Але так як ми любимо аромат з димом, ми беремо рульки і ставимо на гриль. На мене прямуй і даємо для них аромат. Закриємо, беремо маринати. Газіруємо наші рульки маринадом соєвий соус, гірчиця, гостра і мед. Так, наносимо тільки один раз, другий раз не робіть, тому що. Буде рулька солодка. Ми до потрібно один раз нанесли і додали твички диму. У нас мангал барбекю. Ось так. Даємо. У нас буде гостро солодка. І це дуже крутий смак. Ось маємо наш мангал, нехай готується, а в казані вваруємо. Нам буде ось такий соус, томатний, пряний, смачний, який ми зберемо і буде нам на слідуючі маринади на ребра чи до м'яса. Це буде дуже смачно і дуже корисно. Пробуємо наш маринад. Дуже насичений, дуже ароматний. Буде соус до руки. 10 хвилин наші рульки набрали золотистий колір і можна рахувати, рульки у нас готові. Знімаємо них і будемо йти і виступаємо. Всім смачних рецептів. Готуйте так само, не пожалієте. Все дуже смачно і ароматно. Головне дуже просто приготують.